Ви приходите в рекрут-центр, кажете: "Привіт, я з С З Ч", і вам кажуть: "Сідай, давай оформлюватися", чи як це відбувається?
Ні, ти с- ну, як я оформлявся, я спочатку зайшов на сайт третьої штурмової, е, зателефонував. Добрий день, добрий день. Хочу служити в третій штурмовій. Вони сказали: добре, з вами зв'яжуться. Е, До мене подзвонили, е, сказали, на яке время буде, ну, получається, відеособеседування по відеосвязі.
Угу.
Пройшов е, співбесіду. Так як е, передвигатися, получається, ну, ти не можеш блокпости, і тебе можуть, е, ну да, коли ти знаходишся в розшуку, ти якби не можеш свободно передвигатися.
А, ти в розшуку, так? Да? Знаходишся в цей час? Угу.
Вони відправляють е, письмову згоду, ну, вони сразу там буквально день, і вона приходить. І ти з цією письмовою згодою їдеш в рекрут-центр.
Типу, якщо тебе гальмують, то ти показуєш, що, типу, я їду.
Е, Да, ти показуєш і постійно, поки ти.
Ага.
Вони там дають кілька днів, ну, щоб вещи собрати, е, які документи треба з собою взяти. І ти, виходить, їдеш, навіть якщо, ну, к примеру, якщо даже Т Ц К там останавливають, питаються тебе загребти, ти дзвониш до представника третьої штурмової, і вони приїжджають заб- або тебе відпускають, да, і вони приїжджають, забирають там, де там, либо де ти був би.
Прямо можуть приїхати забрати? Да.
І все.